Усім привіт, друзі! І нічого не помічаєте? Так, я переходжу на українську мову. І, якщо чесно, я багато разів чув і бачив таких блогерів, які знімають на українській мові. Тому сьогодні я переходжу на українську мову. Ось, напевно, вам може це не сподобатися, але я думаю, що це буде прикольно, так? Ось, і навіщо я взагалі зробив таке відео? Тому що, ну, я думаю, що вам якби то цікаво, що я хочу пограти в Doors, да, ту саму Doors. Ось, і напевно, це така популярніша гра в Роблоксі, ну, незважаючи на Brookhaven і інші. Ось, і тому, в принципі, я думаю, що ми зможемо пройти. Ну, я буду робити вам теорію, я буду вам робити, що геймплей, то, ну, буду грати взагалі в Doors. Ось. З українською мовою у мене все доволі таке собі, ну, на трохи, трохи є, трохи нема. Ось, і в Doors я би хотів сказати, що це доволі незвичайний формат буде в нас. Не зважайте на це обі, я просто записав, щоб вам було цікавіше дивитися ну, це все. Ось. Я дуже сподіваюся, що вам сподобається це все. Такий формат відео, як Roblox. Також, ну, я маю на увазі саме Doors. Ось. І сподіваюся, вам сподобається взагалі те, що я знімаю на українській мові, а не на російській. Ось. Також буду старатися з монтажем, а також з самим відео, щоб було цікавіше знімати, ну, вам дивитися. Ось. І, в принципі, це все, що я хотів сказати. Чекайте нове відео, може, завтра, післязавтра. Десь так. А може, сьогодні. Подивимося на ситуацію. Ну, добре. Вам всім хорошого, ну, доброго дня, гарного дня. Успіхів вам. Бувайте!